Шили автомобільні чохли, а тепер форму для ЗСУ. В Івано-Франківську працює релоковане підприємство, яке одягає військових. Змінити профіль роботи їх, як і багатьох інших підприємців, змусила війна. З початком повномасштабного вторгнення довелося обирати, як врятувати не лише себе, але й справу свого життя.
Це інтернет-магазин «Покров Авто». Ми займаємося автотоварами. І для наших клієнтів ми шили автомобільні чохли. І ось так ми працювали і розвивалися. Зараз ми шиємо для наших захисників амуніцію і одяг для захисників. Все воєнне.
До повномасштабної війни їхній бізнес був пов'язаний з автотоварами. Тож і тепер, попри те, що довелося частково переорієнтуватися, підприємство продовжує займатися звичною для своїх працівників справою.
Сюди прийшов по направленню, ну, стояв на біржі, прийшов в цей колектив. Колектив оказався дуже дружнім, хорошим. Моя робота полягає в тому, в розвитку території для продаж <clears throat> і реалізації товару.
Загалом до Івано-Франківська уже переїхало 58 релокованих підприємств. Ще 6 планують обрати собі приміщення для роботи.
Крім основної роботи трудового законодавства, управління займається, допомагаємо релокувати бізнес на території Івано-Франківської міської територіальної громади. Суть наша полягає в тому, що бізнес звертається на платформу Save Business Now, і ми надає запит, ми дивимося нашу базу, що є, які приміщення, і пропонуємо їм переїхати, контактуємо вже вони собі безпосередньо із орендодавцями, зв'язуються і оглядають приміщення.
Аби сприяти розвитку бізнесу в Івано-Франківську, міський голова щотижня відвідує підприємства, які працюють у місті. Чи релокований бізнес, чи місцевий, робота кожного, переконує, важлива.
Війна заставила людей покидати свої домівки, у декого і двічі. І тому сьогодні завдання, щоб релокований бізнес працював, заробляв кошти, сплачувались податки і мали як і франківці, так і внутрішньо переміщені особи місце праці. І для нас дуже важливо, щоб підприємці, які переїжджають до Івано-Франківська, знаходили собі роботу і працювали, заробляли кошти.
Разом з тим у мерії нагадують, для підприємств, які хочуть релокуватися, успішно працює платформа Save Business Now. Вона допомагає перемістити до Франківська економічну діяльність та супроводжує в облаштуванні на новому місці. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.